Это не только инвестиции в пятьдесят новых троллейбусов, что банк э, хочет профинансировать для города. Это и э, обновление технической базы, оборудование технической базы, мойки, э, оборудование в мастерских, чтобы эти троллейбусы э, долго служили э, и, и служили в хорошем состоянии, да, были, выезжали на, на улицу. Эм, Тоже со стороны города мы надеемся, что банк надеется, что будет делаться инвестиции в мережу, да, в сеть троллейбусную.
Вартість в цілому проекту дев'ять з половиною мільйонів євро, із них вісім мільйонів – це кредитні кошти, мільйон – грантова складова і півмільйона євро – це співфінансування міста. Бюджет міста дозволяє це робити. Питання в тому, що ми повинні чітко розуміти, що даний е, вид або дана закупка – це є виключно реанімування, правильно ви сказали, тролейбусного парку і тролейбусного, Чернівецького тролейбусного управління як комунального підприємства. І іншого виходу для того, щоб це швидко зробити, фактично немає. Звичайно, це потрібно підходити системно і дивитися в комплексі, в тому числі і схему маршрутів. Тобто, якщо ми вводимо велику кількість нового транспорту, нам потрібно буде передивлятися, щоб ці маршрути не дублювалися іншими транспортними засобами, не забираючи у тролейбусного управління у з гарними новими тролейбусами відповідно платоспроможне населення. Оскільки ви чудово ви розумієте, що тролейбусне підприємство, воно в першу чергу направлено на соціально незахищену верству населення, а саме перевезення пільгової категорії в повній мірі і фактично безкоштовно для пільговика. І ці всі моменти враховуються при оцінці даного проекту.